Сьогодні ми зустрічаємося з тими підрозділами, обличчя яких ви не побачите. Це справжні герої, але сьогодні вони потребують нашої допомоги. Вже три місяці ми розпочали дуже широку роботу про підтримку сил спеціальних операцій. І важливо, що сьогодні вони від нас отримують ФПВшки, кожен штурмовий полк отримує більше по сотні ФПВшок. Нічний Мавік, денні Мавіки. Ми продовжуємо постачання війська комплексів пральна душевих. Ну і дуже дефіцитна позиція. Це пересувна авторемонтна майстерня. Позиції по екофло дуже дефіцитними генераторами дуже дефіцитними. Ну, ми сьогодні отримуємо старлінки, э, адаптиси ті, що будуть кріпитися на транспортні засоби, щоб комунікація зв'язку була якнайшвидше. Навіть якщо на ми їдемо по дорогах загального значення, то не завжди можна зв'язатися за допомогою інтернету. А захищений зв'язок це зараз дуже сильно важливо. Взагалі, сьогодні у нас відбудеться. Співпраці і постачання з 18 бригадами і полками. І кожна поїздка у нас пов'язана від 20 до 30 мільйонів гривень надання допомоги. Левову частину допомоги здійснює мій благодійний фонд. Дуже дякую справі громад. Не забувайте про Сумщину. Не забувайте про Харківщину, не забувайте про Луганщину, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Бо сьогодні немає більш важливої завдання ніж підтримати наші збройні сили.